Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Перше застосування далекобійної зброї вглиб Росії. Українські та західні медіа повідомляють про ураження ATACMS Брянської області. Влучили по складу з боєприпасами в місті Карачев. Це за сто тридцять кілометрів від українського кордону. Після удару було аж дванадцять вторинних вибухів та детонація. Центр протидії дезінформації розповів, що на складі біля Брянська були артилерійські боєприпаси, зокрема північно-корейські снаряди та каби, зенітні ракети та боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. В українському генштабі сам момент ураження підтвердили, а от чим його здійснили – ні. Буквально два дні тому в американській пресі з'явилася перша інформація, що адміністрація Байдена таки дала зелене світло на удари вглиб Росії. Однак тоді, за їхніми даними, йшлося винятково про Курську область, бо там дислокуються війська ка ен де ер. Україна буде використовувати далекобійні можливості, вже прокоментував застосування ATACMS Володимир Зеленський. Зробив це під час спільної прес-конференції із прем'єр-міністеркою Данії Мате Фредріксен. Політик не підтвердив цього прямо, однак натякнув, що такі можливості в Україні є.
Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є ATACMS. І ми все це будемо використовувати. Дуже важливо до цих рішень додати кількість можливостей, які ми можемо ми зменшити військовий потенціал Російської Федерації, де б він не знаходився.